Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску анонс та розклад матчів шістнадцятого туру Української прем'єр-ліги. Розглянемо дату та час кожного матчу. шістнадцятий тур розпочнеться у п'ятницю, дванадцятого грудня. Олександрія прийме Кудрівку. Олександрія без перемоги вже вісім матчів поспіль в У П Л. Кудрівка без перемоги чотири матчі поспіль в У П Л. Оболонь прийме Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. У суботу, тринадцятого грудня, пройдуть три матчі. Кривбас прийме Колос. Колос не програє вже шість матчів поспіль в У П Л. Ел Ен Зе Черкаси приймуть Зорю. Ел Ен Зе Черкаси здобули чотири перемоги у чотирьох останніх матчах У П Л. Команди грали між собою п'ять разів. Тричі перемагало Ел Ен Зе Черкаси та двічі зіграли в нічию. Полісся прийме Карпати. У неділю, чотирнадцятого грудня, пройдуть також три матчі. Полтава прийме Рух. У матчі першого кола між командами переміг Рух два один. Динамо прийме Верес. Верес не програє вже сім матчів поспіль в У П Л. Шахтар прийме Епіцентр. Шахтар не програє вже сім матчів поспіль в У П Л. А останні два матчі Шахтар зіграв у нічию з Кривбасом та Колосом. Не пропускайте результати на нашому каналі.